Від творців Колобка та Телесика. Колись давно у тиші лісу сталося диво. Там, де самотність шукала тепла, народилася історія про доброту, довіру і втрату. Не все, що здається слабким, є безсилим. Не кожна таємниця хоче бути відкритою. Навчись берегти те, що тішить твоє серце. Оживи чарівний світ казок, здійнявшись у політ на крилах мудрості.